З крестян він був, Шевченко, і за народ горою стояв, розказував селянин Тиміш Огородник. Він був сином гуменного, до школи не ходив. Але як пан отдав свого сина до школи у Петербург, то дав йому, значить, сину своєму Шевченка за лакея. Ото Шевченко і сидів завше з паничем у школі. Але раз приїжджають екзаменаторі до школи, бачать, хлопець якийсь сидить. А це хто? Питають. Так і так, відповідають, два роки сидить тут. А взять його на кзамент, приказали екзаменаторі. І ото Шевченка взяли на кзамент, і він видержав краще за всіх. А панич його кзаменту не видержав, бо був бурмило. Ото по кзаменті приїжджає батько панича і питає учителів, як там його хлопець. А учитель не знав його та й каже: з одного будуть люди, цебто про Шевченка, а другий буде свині пасти. І кажуть, що так і справдилось. Шевченко в люди вийшов, а панич до того навчився, що хоч свині паси.